Книга Буття, глава 10. Оце нащадки синів Ноєвих, Сима, Хама та Яфета. А їм народились сини по потопі. Сини Яфетові – Гомер і Магог, і Мадай, і Яван, і Тувал, і Мешех, і Тирас. А сини Гомерові – Ашкеназ, і Рифат, і Тогарма. А сини Явана – Еліша, і Таршіш, і Кити, і Додани. Від них відділилися острови народів у їхніх краях, кожний за мовою своєю, за своїми родами, у народах своїх. А сини Хамові – Куш, і Міцраїм, і Фут, і Ханаан. А сини Кушові – Сева, і Хавіла, і Савта, і Раама, і Савтеха. А сини Раами – Шева й Дедан. Куш же породив Німрода. Він розпочав на землі велетнів. Він був дужий мисливець перед Господнім лицем. Тому то говориться, як Німрод, дужий мисливець перед Господнім лицем. А початком царства його були Вавилон і Ерех, і Аккад, і Калне в землі Шінеар. З того краю вийшов Ашур та й збудував Ніневію, і Реховот Ір, і Калах, і Ресен поміж Ніневією та поміж Калахом. Він оте місто велике. А Міцраїм породив Лудів, і Анамів, і Легавів, і Нафтухів, і Патрусів, і Каслухів, що звідси пішли филистимляни, і Кафторів. А Ханаан породив Сидона, свого перворідного, та Хета, і Евусеянина, і Амореянина, і Гіргашеянина, і Хевеянина, і Аркеянина, і Синеянина, і Арвадеянина, і Цемареянина, і Хаматеянина. А потім розпорошилися роди Ханаанеянина. І була границя Ханаанеянина від Сидону в напрямі аж до Герару, аж до Гази, у напрямі аж до Содому, і до Гомори, і до Адми, і до Цевоїму, аж до Лашу. Оце сини Хамові за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, у їхніх народах. А Симові теж народились йому. Він батько всіх синів Еверових, брат старший Яфетів. Сини Симові – Елам і Ашур, і Арпахшад, і Луд, і Арам. А Арамові сини – Уц, і Хул, і Гетер, і Маш.
Арпахшад породив Шелаха, а Шелах породив Евера. А Еверові народилося двоє синів. Ім'я першому – Пелег, бо за днів його поділилась земля, а ймення його брата – Йоктан. А Йоктан породив Алмодада, і Шелефа, і Хасармавета, і Єраха, і Гадорама, і Узала, і Диклу, і Увала, і Авімаїла, і Шеву, і Офіра, і Хавілу, і Йовава. Усі вони сини Йоктанові. А оселя їхня була від Меші в напрямі аж до Сефару гори Східньої. Оце сини Симові за їхніми родами, за їхніми мовами, у їхніх країнах, у їхніх народах. Оце роди синів Ноєвих, за нащадками їхніми, у їхніх народах, і народи від них поділились на землі по потопі. Амінь.